Бої за Маріуполь, металургійний комбінат Ілліча, далі полон, етапування спочатку до Сартани, потім до Оленівки, згодом у колонію в Тульській області, а далі колонія особливого режиму в Мордовії. Цей шлях, що довелося пройти морському піхотинцю Василю Касенюку, який воює за Україну з 2015 року. Він пробув у російській неволі 3 роки, 2 місяці та 14 днів і 19 червня повернувся в Україну. Весь цей час він був вірний присязі та Україні. Після повернення, що вас найбільше здивувало з новин?
Що Україна є. Що гулькін шиш їм, а не Україну. Їхніх 3 дня вже четвертий рік. І таке Україна дає їм. Причуханки ще й добрачу дає. Україна живе, люди борються.
Про що ви між собою спілкувались в камерах? Про що розповідали, про що мріяли, як підтримували один одного?
Про Україну дуже багато. Ми вечором, оце перед тим, як маємо ще їхню цю калінку заспівати, ми просто співали гімн України. Тихенько собі, 8 чоловік, 8 співають. Вже перед самим отбоєм ми «Отче наш». Це в нас це було стабільно. От іменно в Мордовії це кожен вечір. В цього хлопчину забрали на обмін. Ну, ніхто не хотів, каже, давайте я буду по-українськи, по-українськи. «Отче наш», все. Давайте я буду. Я почав читати «Отче наш» буквально скільки, 3 неділі чи місяць, і мене теж на обмін. <laughs>
Ваш найважчий спогад з часів полону, те, що закарбувалося в пам'яті?
Тяжко вспоминати крики. Кожне утро крики, стони. Це психологічно дуже тяжко. Дуже тяжко для любого, там, який би ти там не був. Чути, як ці хлопці кричать, та і ти, і тебе чули, як ти кричав, там не заспівав гімн, да. Ми її не співали. Ми казали, гімноспіватель. Коли визвали мене на допит, там, ну, естественно, це побиття, ніхто вже там не обращав внимання. І тут приходить время співати гімн. Там около 300 чоловік, і всі співають. Ви знаєте, це як вони от слухають іскорожений цей свій гімн, То страхи Господні. Я не знаю, навірно, би сказав, лучше ви його не співайте, хлопці. Так, знущатися над своїм гімном, а там хто як хотів і співав його, так кривилися і чим-небудь лиш би їм насолити. Вони над нами так, ми над ними такі. От. Він заставляє тебе вчити там якісь пісні, вірші розказувати, ну він їх не знає. Вони свого гімна не знають. Вони свого гімна не знають. Він вийшов, це ми в Тулі були, вийшов десь вони, мабуть, трошки перебухали там, вийшов на утром в 6 часов, то гімн співає, і він бекає, мекає, ми стоїмо всі. Ти свого гімна не знаєш, що ти хочеш від нас?
Майже 2 роки тому ось на цьому місці, в цій студії сиділа ваша дружина, і вона прийшла розповісти про ваш героїчний шлях, про те, як вони борються за повернення ваше. Коли ви дізналися, що ви відчували?
Я вам навіть не можу передати, як це важливо, що я відчував. Я не вірив, що вона мене буде чекати. Життя воно йде, їй треба жити. Ну що так вона буде боротися, там всі акції, всі людей підключати, ходити. Я не думав про це. Я дуже вдячний, це так сказати так легко, <laughs> сказати, дуже вдячний. Я їй кажу, що не тільки їй, я всім кажу, вона мені спасла життя.
Які були емоції, коли вже ось перетнули український кордон і вийшли з автобусу, бачили це відео, цей момент? Можете пригадати свої перші думки, перші емоції?
Коли почув вже рідну мову, там ці, хто нас міняв, дівчата, хлопці там з координаційного центру, от почув все, от якась тривога була, мандраж в ногах, в руках. <laughs> Ти не віриш, що ти їдеш по своїй рідній землі. От просто не віриш. Таке впечатлення, що це якийсь етап, нас ще кудись везуть. І все одно ти його бачиш, ти його чуєш, тобі раді, тебе обнімають, ти не віриш, все одно. Дали можливість зв'язатися зразу жінку. Я подивився, я на нього, що думаю, що це іменно її набрали. <laughs> Я її бачу, і ніяк не можу я ще переступити цей поріг реальності. Я думав, що це якесь фантастично все.
Коли вийшли з автобуса і вперше за довгі роки ступили на українську землю, які були найперші бажання, що зробити?
На коліна встати. <laughs> Так і було. Прям от стати на коліна і дивитися в одну точку. Цей наш дух якийсь, ти дивишся, це Україна вже.
Завжди хотіла запитати, ми дивимося в соцмережах відео, коли наші військові повертаються, ось в автобусах їдуть вздовж прикордоння, так, і люди з обох боків доріг стоять з прапорами, виходять цілими вулицями, селами, зустрічають. Для вас це було неочікувано?
Це був шок.
Дійсно шок, і тоді дощ йшов, це люди вздовж дорогою стоять. Десь є села, отак їдемо в село, це в'їжджаємо, і вздовж прапори, квітки, люди махають, діти. Там ми не очікували, що нас будуть зустрічати. Я, наприклад, таке, я ще чувствував вину за цей полон. Я її до сих пір чувствую вину, що я не все зробив, щоб не здатися в полон. Ну так вийшло просто в нас. І я думав, що буду трошки не так приймати. Ну так як от я був дуже задоволений, приємно прийняли. Україна просто спасибі людям. <laughs> Дали тобі надію, дали тобі віру, що ніхто вас там не вважає якимись зрадниками чи ще щось.
Ніхто не забув і чекають кожного і кожну.
Да. І чекають, чекають.
Дякуємо вам, хлопчики, з поверненням додому.
Я приїхав в село, там народу повно, я в шокі, <laughs> я не хотів з машини <laughs> виходити. Я такої зустрічі, я не знаю, це не очікував такої зустрічі. Дуже багато людей прийшло, благодарили, і просто фантастично.
Ви нас не знаєте, але ми за вас переживали.
Я вспомню всіх. Спасибо вам. Спасибо.
Який стан вашого здоров'я зараз? Чи є якісь наслідки полону по здоров'ю? Як ви себе почуваєте і що кажуть лікарі?
Наслідки є. Їх не може бути, хто вернувся з полону, їх не може бути. В кожного є наслідки різні. У мене теж, ну трошки, да, трошки я поправився, все, ноги не дають, дуже били по ногах, по спині. Ну, все, воно все віддає на ноги. Тим паче я був водієм, то спитали, що там водитель, і по правій нозі дуже били. Дуже били, особливо по правій нозі, щось вони, щоб <laughs> видно, щоб я педалі не нажимав. То здоров'я, ну, помаленьку восстанавливався.
Хочу повернутися, власне, до моменту оборони Маріуполя, боїв у Маріуполі. Можете згадати саме ось цей момент, наскільки важко було тримати оборону Маріуполя, коли його вже взяли в блокаду?
Війна почалася, ми в Широкіно стояли, наш батальйон. І з моря летить, і з воздуха, і з землі летить. Постоянно от йде цей гуркіт.
Виїжджали за пораненим. У нас дуже Широкино, ми, можна сказати, пройшли дуже хорошо. У нас в Широкиному, як були ми там недільку обороняли, то ранених було пару чоловік. Ми дуже хорошо підготовилися і до цього, до начала війни, дуже хорошо. Гради просто летіли і летіли, вони не останавливалися. Потім ми відійшли до Маріуполя на Мирними, там нам дали свою зону відповідальності, ми на Мирному закріпилися. І так ми Мирний держали, ми не відійшли з Мирного до самого полону. Ми вже були в кільці, ще й доброму такому тройному кільці. Дуже горжусь своїм батальйоном. Дуже горжусь. Ми не здали позиції свої. І я возив їх, і ранених, вбитих возив, багато хлопців було. І я бачив хлопців, які по 5 разів поранені, і вони верталися назад на позиції, тому що вже не було людей, багато не верталися. І це героїчний батальйон. Вже нас не було чим відстрілюватись, нас не було снарядів, там вже, як казав командир нашої мінометної батареї, каже, ну як вже дуже так буде вам погано, то ми вас піддержимо, кинемо вам пару освітителів. <laughs> А що таке освітительні? Ну, вспишка зверху і все. Ну, нема повністю голяка. Було там ще якісь патрони були, якісь там.
Які були умови оборони на заводі Ілліча?
Води нема. Вода, от, да, знайшли ми цистерну, там така невеличка, я не знаю, скільки там було води, но хоч мали що попити. А то води, в принципі, її там не було. Собак було ще й багато. І ж дивишся на цих собак, і вони такі самі голодні, як і ми. <laughs> Ще з собаками ділилися, тими пайками було. Шкода було то собаку. Прибився такий алабай, здоровий, такий гарний собачина. Я його не знав, як назвав, назвав його Маріком. От він за мною ходив, я йому там і трошки підгодовував, я шукав там, може, деякі пайки не доїв, хто це його підгодовував. Отак він біля мене, біля машини і лежав там. Та, <laughs> чекав, не знаю, чекав, не чекав, але старався <laughs> бути біля мене. Було тяжко, зовсім було тяжко. І страх, пиль постійно. Це на завод прилітало, нас спасало, що там перекриття були, бетонні перекриття. Трошки зразу спасало, потім пішли прильоти вже ракет, таких корабельних ракет, пішли вже, арта почала працювати крупніша, то пиль постійно в цеху. От это, ну, понаходили респіратори, там щось, якийсь захист, тому що довго не подихаєш, там пиль заводська, вона Ну, не така, <laughs> як пиль, там, скажімо, там, сільська.
Ось той момент, коли потрапили в полон, як це відбувалося? Можете пригадати і розповісти?
Сказали, що нам треба їхати на підсилення, бо хлопців трошки там, да, трошки їх, нашу другу роту трошки, героїчна рота, кстати, дуже героїчна. Трошки по це постріляли, то ми на підсилення. Ми зібралися всі, нас посадили в машину, ми поїхали туди. <laughs> Потім <laughs> Альоша цей за мною, який їздив, там через переїзд ми переїжджали, і застрягла ця машина між рейсами, бо то такі хлопці зробили перекат через переїзд запасний. Ми з ним толкаємо, потім вже в Єленовці він казав: бачите, дядя Вася, ми не знали, що ми толкаємо машину в полон. Ми приїхали туди, їхали на підсилення, приїхали. Світ включився, вилазьте. І там вони всі. Ми почали з машини вигружатися. Мені дуже запомнились їхні очі. Вони такі перелякані були. І їх стільки було багато, цей світ горить. Не ми злякані були, а вони були перелякані. Дійсно, вони так дивилися, дергалися, там, любе наше движення, я не знаю, ну, їм, мабуть, казалося, що тут все, тут їм і капець буде. А ми просто вийшли, ну, що вже робити.
Де ви опинилися потім?
Зразу нас завезли нас в Сартану, там якийсь ангар був, нас туди завезли. Двоє суток в тому ангарі було холодно, там просто пісок і все. Пісок там накидали нам якийсь клійонок, ми позагорталися ночі, бо холодряга така була. Там побули ми 2 дні, потім нас посадили в машини, автозаки ці перевезли на Єленовку. Там ми були 2 неділі десь на цій Єленовці, допроси там, ці прийомки їхні, а потім нас на Таганрог. Ми там сутки в Таганрозі побули, теж прийомка, там ці прийомки, звісно, я запомню надовго.
А що таке прийомка?
Нас привезли, висадили, ну, не висадили, викинули. І це починається от катування. От. Просто тебе запихали там такі, як вони кажуть, отстойники, стакани, отстойники, як хто там говорить. І потім виводять тебе, роздівають, обшукують, б'ють, знущаються над тобою, кричати, шукають там снайперів, офіцерів шукають ті, хто більше прослужив там. І це хто чим б'є, паліцями, там, руками, толкають тебе. Оце пройшов цю процедуру, тебе подивилися, там, дали тобі матрас, ти побіг собі в камеру, там переночували ми. Утром та ж сама процедура, тільки вже вивозять на самоліт, та ж сама процедура.
Не годували. Ми, оце як ми в Єленовці нам дали утром там чаю і кусок хліба. Оце саме більше це хліб ми тоді, це я бачив саме більше хліба тоді. І це нас як в Єленовці дали цю півкружки чаю, цей кусок хліба, цю четвертину, потім троє суток нас взагалі не годували. Там нема поняття, що тобі треба там їсти чи що. Так просто затолкали в машину, завезли на аеродром, приземлилися в Білгородській області. Там так само з самольота ті самі тлумаки, ті самі крики, побої. Завезли нас в Валуйки. Валуйки – це на границі, аж потім ми знали, що Валуйки, ми були біля самої України. Просто біля самої України, це Білгородська область, у нас з Харковом вроді би ці Валуйки межують. Ми там побули теж двоє чи троє суток. Потім нас на Оскол, на Старий Оскол перевезли. Потім нас на Тулу завезли. Це вже критка була, да, це дуже строго там. Дуже там страшно били, дуже страшно били. Як вже хотіли, знущалися. В них теж там місяць вони, ротація в них, приходять другі, і знов по-новому, знов знущання, побиття. Били чим попало. І паліцями били цим перками, і тросами прив'язали якісь там болти, там. Хтось навіть цю нагайку їхню козацьку приніс, свистіла, там всі получали неї цей нагайкою. Там. Що могли видумати? Там ремні, ногами, руками, рукавицями. Там. Вже привик до того шокера, я не знаю, ну, може, ми вже його не ощущали. Ну, каже, так хай лучше там шокером тебе шурне раз, другий, ти все. Бо як паліцями б'ють, синяки остаються, ноги болять дуже, руки, там, плечі, все. Били, крепко били, дуже били. А шокери там пару раз теркне, да, неприятна це процедура, ця шокерна. Саме тільки от чуєш, йдеш по коридорі, і от коли цей шокер тріщить, все, сам звук психологічно давить. І ти знаєш, що... І ти не можеш нічого сказати, нічого зробити. Тобі треба стояти і терпіти це все діло. Тому що це ще буде хуже. А в Тулі нас цілий день били. На день можна було б разів з 5 получити ще й так добраче. Цей процес в них, неважно, куди тебе ведуть. Там підстрижка. Це 5 чоловік з камери вивели там до тієї підстрижки, раз в місяць стригли. І це поки одного стрижуть, тих четверо це б'ють. Ногами, руками, паліцями, товчуть, волочать там, крики. Самі ці зеки, які нас стригли, які там були допущені до нашого, як вони, ми казали, обслуга наша, То ти сидиш, ти рівно сидиш, держиш себе, тому що тобі треба держати. А в нього машинка в руках, і він трясеться, сам боїться. Перукарня, звісно, мені надовго запомниться. Не тільки перукарня, там помивки, все. Хлопці біжать там на помивки голі. От дивишся, сині просто хлопці. Сині від паліців, з полосами, побиті, опухші всі ті ноги, руки там. Да, били так. От ти вибігаєш, він тобі цей палець і по шиї брикупав, все. Потрясли тебе хлопці, підняли, просто вирубували. Так, і допити теж їхні там. Особливо в Тулі, я Тулу добре пам'ятаю, виводили в дворик, виводили, і там над хлопцями знущалися, ще й крепеляче знущалися. Там не було, якогось приділа не було.
На допитах вимагали зізнань в чому? Що вони хотіли почути від вас?
Мене більше всього здивувало, от як війна почалась, чому ви не втікли, не поїхали з України? Мене це питання їхнє просто бісило. Чому я не поїхав з України, як вони прийшли до нас? От, я не міг цього ніяк поняти. Їм ти не об'ясниш, тому що вони привикли парадом іти, а парад їм в Україні не вдався. От мене, наприклад, били за те, що я спитали, тебе автомат був? Кажу, ну був, звісно, був автомат. Як же, я ж на війні. Куди ж я цього автомат? Мені видали цього автомата, я ж його не викинув. Я його возив з собою завжди. Били, щоб я зізнався, що я розстрілював полонених, ранених, дезертирів. В Мордовії було. Знайшли десь, видно, фотографію, я не знаю, де ми там волонтери до нас приїжджали, привезли нам там подарунки всякі. Ми сфотографували з хлопцями, там четверо нас стояло. І між цими хлопцями був снайпер. От вони побачили, і мене за цього снайпера, ти з ним стріляв, ти з ним то. І де вони її знайшли, я не знаю. Я вспомнив потім цю фотографію. Скільки раз предлагали, ти будеш докладувати, що в камері робиться, що хто говорить. Я кажу, то ви вже ж знаєте, у вас всі діла є. Я кажу, я вже старий, я не можу, я не знаю і не можу. Ну так, в принципі, всі поступали.
Потім ви опиняєтесь в Мордовії. І які були умови там і ставлення до українських полонених?
Було в Тулі такий момент, просто літом нас дуже били. Прям капець, нас зо 3, зо 4 місяці нас били, били і били. Ми не знали за що просто. І чому таке, ну там якась передишка. Не було передишки. А потім вже на осінь запустили нам радіо, включили нам ці солов'я, це помьот його, як <laughs> сказали. І от тільки він починає говорити, от це його так, Хочу вам сказати, і ми прекрасно розуміємо, що наші десь їм вставили. Ми просто не знали, що вони під Харковом тоді отримали там добрач. Вже пізніше хлопці, які в полон попали, там розказали, що то-то, то-то, ето. І от це, ми просто радилися. Вони нам включали, і вони не думали, що ми моніторимо це все їхнє, от це брехню, це ми все моніторимо. Ми такі були раді цього солов'я <laughs> чути, я вам не можу передати. Тільки оба соловей, всі затихають, всі стоять, всі слухають, і от це його. А, значить, в Україні все нормально. Наші десь вставили ще й так добраче їм.
Голод – ще один вид тортур, який вони застосовують. Розкажіть, будь ласка, про харчування у цих колоніях, зокрема, ось у Мордовії ви провели найбільше часу.
Десь в районі 40 кілограм я схуд. Так воно було. Харчування там нема того харчування. 2-3 ложки каші, 3-4 ложки тої похльобки, 100 грам чаю і кусочок хліба. Оце тобі все твоє харчування. 3 з цих года і 3 місяці – це постійний голод. Голод, голод і голод. Ти не міг наїстися.
Мордовські колонії, вони особливо суворого режиму.
Так, да. І тяжкі умови.
А скільки осіб було в камері?
Ну, от 2,5 ширина камери і 5 длина. Це відняти туалет, відняти мивальничок. 8 чоловік нас було. І нам ще повезло, ми були з цієї південної сторони. У нас було віконечко десь 70 на 70, таке віконечко у нас було. І сонце в нас було. Хлопці, які були з північної сторони, віконечко, як ото в курничку, знаєте, от таке <laughs> дверці для курей. Так само вони і забите пленкою.
А змушували стояти
Весь день стояти. Там ми вмудралися, звісно, ми вже так попривикали, ми їх, звісно, дурили вже, вони навіть не знають. Все одно ми українці, ми не можемо так просто здатися, ми так не здавалися. Все одно ми крутили. Я не буду розказувати іменно ті лайфхаки. Я, наприклад, сказав за себе. У мене було 2 футболки, хоча це категорично заборонено. У мене було 2 футболки, дві пари носків було. Це, що вони знайшли, це ж було б капець. Якщо так взяти, ми були десь 2,5 года в тій Мордовії. От за 2,5 года хлопці, які були там, може ми, якщо це все зібрати в ці гулянки, нас виводили на, тому сутки ми були на вулиці.
на свіжому повітрі?
Да. А то ми постійно були в приміщенні. Оце вибігли ми, і то це ж не просто ти вибіг, ще там наб'ють тебе, принижуть, таке все собаками потравлять. Дуже знущалися над хлопцями як вони казали, бойові на хлопців, які дійсно воювали, які захищали Україну, но такі молодці ребята.
Леви, українські козаки, так?
Да, то наші, ми знали, що да, їм дуже тяжко було. Над ними знущалися просто неймовірно. І де це вертухай каже, я не знав, що наші кінологи такі жорстокі. Просто брали цього хлопчину, вдівали на нього куртку зимню цю зековську, і в вольєр запихали його, і він, цей собака, рвав його там.
Що б ви порадили тим, чиї рідні досі знаходяться в полоні?
Надіятись. Надіятися і вірити, і боротися. Бачите, так виходить, що не все там так гладко, вони теж не дуже хочуть. Вони своїх, видно, не вважають за людей. Вони не хочуть цих обмінів. Це так обміни, видно, надавлюють на них, їм щось треба. І от такі йдуть. Надіятись, тільки надіятись.
На найближчий час, на майбутнє, що плануєте, що хочете?
Я хочу вернутися. Назад хочу вернутися і хочу вернутися в свій батальйон.
На службу, попри все.
Да. Попри все. У нас такі даже ми тему задали, от там в камері, коли були, ми <clears throat> розмовляли. От, якщо б ти знав би, наприклад, що ти вернешся і з тобою знов таке може трапитись, яке ти пройшов там чи проходиш таке, ти пішов би служити. От нас було 8 чоловік, п'ятеро сказали, що підуть. Хлопці не зневірилися. Хлопці будуть, я впевнений, що ці хлопці підуть служити. Це ж не означає, що тобі треба напередок там йти. Там захищати Україну можна по-разному. Дуже по-разному. Там, <laughs> навіть я казав, піду геть з тою мітлою буду ходити, там хлопцям місце звари, їм де приємно.
Яку б думку ви хотіли донести українцям? Що вони мають знати і що б ви хотіли, щоб вони почули і розуміли?
Боротися до кінця. І не придумувати собі якихось таких, знаєте, цих мрій, що ну, давайте краще здамося, все буде добре. Не буде добре. Вони нам нічого не несуть хорошого. Боремося до кінця. До кінця їх треба вернути в Україну, кожен куточок, кожен той сантиметр землі, який в нас є, її треба вернути.